Шахрайство пов'язані з
Боротьба із спекулянтами, футбольними хуліганами, кишеньковими злодіями. Такі пріоритети визначили для себе волинські міліціонери на час чемпіонату Європи. Вони вже зустрічалися з польськими колегами, обговорювали, зокрема, співпрацю з вболівальниками. В Україні з початку року вже створено єдину інформаційну базу фанів правопорушників. ФК «Волинь» має 25 таких вболівальників, Львівські «Карпати» – 54.
І до вболівальників, мабуть, теж треба звернутися, щоб вболівальники були більш тактовнішими, вічливими, не робили таких пакостей, неприємностей, як будемо говорити. Та остання зустріч була з футбольним клубом «Карпати», де приїхали фани «Карпат». І, як ви бачили, я думаю, що всі знаєте, що там були ряд пошкоджень нанесено, поламали стільці. От. Ну, неприємний факт.
У Львові волинські правоохоронці здебільшого патрулюватимуть вулиці, працюватимуть біля стадіонів. А от на території спортивних споруд під час матчів міліції не буде.
Зараз, як хто відвідує стадіони, стадіон Луцький під час проведення футбольних матчів, міліція присутня абсолютно на всіх без виключення матчах. Це є певного роду профілактичний засіб, а от вже під час проведення Євро цього не буде. Всі ці функції будуть покладені безпосередньо в чаші стадіону на організаторів матчів. В цьому і заключається різниця. Це досить така суттєва різниця. Ну, як наголошується в всьому законодавстві, приводиться воно до європейського зразка.
Щодо вивчення іноземних мов, то всі правоохоронці, які поїдуть до Львова, відвідують відповідні курси.
Дійсно на території, яка буде за нами закріплена.
Керівники волинської міліції запевнили, що у підготовці правоохоронців до Євро 2012 є значні успіхи.